Так, ангели мої, мої ангелочки, мої гарнюсінькі. Всім привіт, з вами Pacha, це наша 15 серія і дев'ята частина проходження Poppy Playtime 3. Давайте всім приємного перегляду. <clears throat> Все, ставте лайки та підписуйтесь, давайте все, погнали. Підписуйтеся, давайте. Завантаження. Блін. Блін. Та що це? Друзі, вибачте, не тут я щось з'явився. Потім на паузу поставлю, добре? Все. Так, ангели мої, я тут. Все, погнали. Ти, ого, все, валимо нафіг. Все, все. Ого. Та, давай, запускайся. Запускайся, гайся, запускайся. Ого, ого, ого. Ого. Бачите, зараз, що я роблю? Ого, цей катнап. О, оце нафіга стоїть, друзі, бачите? Бачите це? Він повзав по цій стінки. Та нова ціль вижити, добре.
I hope this is coming through. There's no time to waste.
О, Попі.
Catnap is on his way.
О, привіт.
The room you're in used to be a sort of panic room. It's not what it used to be, but it can protect you.
А, добре.
Learn how it works.
Ага.
Try putting the batteries in the different glowing spots.
Ставити батареї. А, комірки. Ну добре. О, чудово.
Good.
Добре.
Okay. Now, in between the hallways, there's those two side rooms on both the left and the right. There'll be green power receivers in those little rooms.
От так от.
They can block off the hallways before Catnap gets to you. Try them.
Ага, добренько.
Good. If you see Catnap, use those. You're probably gonna hallucinate it. It'll be hard to tell what's real and what's fake. Try using your flares on Catnap to make sure he's real. He's almost there.
Ага.
There might be a way to kill him if you can hold out.
Ага, добре.
Do you see that computer terminal?
А, я бачу, о, я бачу термінал.
Aggressively use the batteries to fill the surrounding slots. Please, don't die.
Що не помри. Добре, Попі, я ради тебе не помру. Добре. А ще можна даже стріляти. О, бачите, о, друзі, тут можна стріляти. О, бачите? Так от. Іди нафіг. Іди нафіг. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Так от. От так от ти нафіг. Ти нафіг от так от тебе. Так. Так. На. От так от. Та блін. Та блін, ну все. А. Добре. Добре, друзі. Тримаємося. Добре. Ой-ой. Ти йди ти. Ой, ще й він наверху, ого. Я, походу, зараз не виживу. Мало. Мене мало цих вогнів. Так, от, ха-ха-ха-ха. Так от. Хе-хе. Бачите? Бачите, який я. Ти. Так. Ого. Блін. Ага, добре. Добре, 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 добре. От так от. Ё-моё. Та що, блін. Так от. Так от нафіг. Та блін, мене менше вогню становиться. Та блін. Та коли це закінчиться? Це як будто війна. Мене як будто на дурака війна з Кетнапом. Ой. Ой. Добре. Добре, добре, зараз. Зараз я тобі устрою. Зараз я тобі устрою. Кетнап. Мене менше вогню, блін, становиться. О, так от. Ми маленьким пальчиком отак от зроблю. Та що це? Я не хочу грати. Я не хочу грати. Та давай ще швидко ще.
Ага. Опа! І отак от. Хе-хе-хе. Я друзі, хе-хе-хе, ми його вбили. Ха-ха. Отак от. Хе-хе-хе. Yes. О, о, прототип. Бачите, друзі, це прототип. Бачите це? Це його рука. О! Опача, о, бачите? Через рот його взяв. О! О, все, в мене тепер зеленої перчатки немає. Ну добре. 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 Ну, раз немає, то немає. Завантаження. Немає, то немає, нічого страшного. На фіолетову поставлю. О, все, ми спускаємося униз. О, на молі дзвони, все. Все, і ми Кетнапа вже вбили. Yes.
You did it!
Ага.
Must feel pretty good. With Catnap dead, you're one big step closer to the prototype.
Ага. Да, так.
One step closer to winning.
Так. Є. Yes.
You've made your choice.
Yes.
You're staying to help Poppy.
Ага.
Well, finish the job.
Закінчи. О, є!
This win is yours.
Моя перемога. Ха-ха-ха. Так от. Перезапустити. А, перезавантаження. Ти просто переплутав. А, все, він працює. Добре. Ну і слава Богу, що він працює. Зустрітися по північі. Добре. Не знаю, встигну ли я. Не знаю. Ну, коротше, ну давайте. Добре. А, не знаю. Коротше, ну.
Чи ну не знаю. Ну давай. Це. Ну давай я ж закінчу. Коротше. А, ну якщо ви хочете побачити, що далі буде, ну тоді добре. Йду.
Good, you're here.
Чудово тут. Угу.
And you've done it again. The impossible. Just like I knew you would.
А, ти що все знала?
Catnap's gone.
А?
The red smoke is diverted.
Ого.
Everything is falling into place, thanks to you.
О, бачите, о, прикольно.
If we're to keep going, then you deserve to have the truth.
А тут прикольно. Ого. О, от, Попі, привіт, привіт.
Came back because of your coworkers.
О, привіт, Попі.
You want to know what happened and why.
Ага.
This is your answer. We called it the Hour of Joy.
Ага, давайте дивитися. Так. А, тут люди. Угу. Тут люди ходять. О, і Хагі-Вагі їх почав їсти. О, бачите, ого. О, офигеть. Просто аж взрыв мозга. Я так хотів сказати. Взрыв мозга. Ой, мама длинноногих вбила даже. От тут ці гри всі вбиті. О. Офигеть. Ой, о. Бачите? Ой, Кісі-Місі. А вона теж почала їсти людей. Ого. О, бачите, що це за чудик. Чудик-шурдик. Бачите? Ой, Кетнап тут. О. О, ви бачите? Ви бачите, друзі, що це? Ти сам що це, друзі? От що це? Якщо так, то напиши коментарі. Ого.
I remember hearing every moment of it.
Нифига себе.
It went on so long, so agonizingly long.
Ага.
They tried to hide, to run, anything to stay alive. I remember their cries. What's going on? Why is this happening? What are those things?
Що це за шутки?
Senseless slaughter. That's all it really was.
Ого, я ж не встигну.
They killed everyone.
Guilty, the innocent, didn't matter. All of that death didn't fix anything. And then, once it was all over, they dragged those corpses down below where they'd never be found. And they ate the bodies to stay alive.
Ой, якийсь місць. О, привіт.
Prototype has to die for this, For everything.
Привіт. А так, він должен здохнути за те, що він всіх людей побивав. І він теж це робив, походу, та? Хм. Часи. О,
Soon as we reach the bottom, we'll send the lift back up.
А на гору.
Just hold tight, okay? After you.
А, добре. Добре, я теж іду сюди. Ага. А я міняю руку на ці. На ці, котрий він спользує вогонь.
Once we hit the ground, we need to be cautious.
Ага.
There's something.
О, бачите, друзі. Що вона робить? Не. Ні, ні. Ого. Ну, швидше. О, Кісі! Кісі, ні. Ні. Оце так. Новина, друзі, бачите? Це дуже страшна серія чи серія з частиною. Давайте, друзі, дякую за перегляд всім. Ставте лайки свої, давайте. Ви должны лайки поставити, бо це дуже відео буде шокірувати вас всіх. Це відео шокіроване. Друзі, давайте за перегляд всім дякую. Давайте, дякую всім, хто подивився це відео. Я вас дуже люблю. Давайте дякую всім за перегляд. Давайте всім пока. Давайте все пока. Давайте побачимось ми в п'ятницю. От. Давайте, давайте, люблю вас. Пока.